Всім привіт! Дуже хочу продовжувати цю рубрику, і тому я дуже такими секретними способами дістав блокнот, в якому були записані роботи по Chevrolet Aveo T200. Також поспілкувався з людьми, які обслуговували, врахую певні свої враження, бо я теж дуже часто на ній їздив, і в мене навіть є відео, де я завожу цю Aveo в мінус 17. Отож, я це складаю воєдино і даю вам відгук. Розповім вам, скільки зжерла така, наче як надійна проста машина за декілька років. Спочатку там все записувалось, потім на це забили, тому дуже багато витрат там нема. Якось так. Якщо вам подобається автоконтент, такі от розповіді, подкасти, автоогляди на фоні ігри, то підписуйтесь. Отож, машина була куплена за $2850 з гнилими порогами і стаканами. Салон був досить живенький, склалось враження, що машина дійсно мала рідний пробіг 175 чи скільки там тисяч. Стакани не були прямо такі, що потребували повної заміни переварки, там просто була така вже трохи ржавчина. І пізніше склалось враження, що перший власник її дуже беріг, а потім люди, можливо, вже не мали грошей чи можливості її нормально обслуговувати, тому що такі речі, як жабка стопа, наприклад, була якась ремонтована. Коротше, це видно в дрібницях. Тож, $2850, комплектація навіть без салонного фільтра, поки там все оформилось, поки були витрати, щоб її пригнати і так далі і тому подібне, то стала вона вже десь 300. Тоді ще наче це були норм ціни, але тепер я дивлюсь на цю ціну, на цю покупку як на несправедливу. Треба було брати якусь більш корозостійку машину і не брати одразу з такими проблемами по кузову. Але людина, яка придбала цю машину, вона в принципі задоволена, тому що ця машина навчила людину їздити, дуже багато виручала і в такому, знаєте, якомусь емоційному сенсі, чи як це сказати, вона класна. І людина тому і відмовлялася її продавати, коли можна було продати ще, допустимо, до ремонту порогів і пізніше, там, один раз. Тобто думка така і виникала продати, я дуже наполягав на цьому. Казав, блін, нащо ремонтувати ці пороги, краще купити якусь там Октавію, А5 чи Тур і все. Бо людині треба була просто машина, якісь там інші речі не цікавили. Але Авео Т200, не дуже підходить для просто машини. Зараз вже така позиція, типу, нащо її продавати, навряд чи хтось за неї дасть дві, а що можна купити за ті гроші, за 2000? Нічого. І коротше, отака от вічна, вічна дилема всіх власників машин. Якщо в людини є кошти, щоб докласти на те, що їй дійсно прям подобається, вона продає і все нормально. Якщо нема, заробітки зменшились, складніший період, то завжди починаються такі розмови. Далі було майже одразу куплено акумулятор $50, вже, до речі, його треба міняти, скоріше за все, знову, тому що пройшло вже близько 5 років. Далі в один момент машина просто не завелась, потім якось завелась, і коротше мінус стартер $70. Повторюсь, тут багато витрат не враховано, тобто людина могла поручити комусь поремонтувати машину, заправити там машину, щоб доїхати до того місця, і могла рахувати от прям все. А могла рахувати без цих всіх супутніх витрат, а от чисто там запчастину чи чисто ремонт. Далі на колеса зимою було витрачено всього лише $30. Не знаю, де вдалося таки урвати колеса, але вони були тоді нормальні, це я точно пам'ятаю. І на запчастини по ТО, скоріше за все, то були ремені, всякі там масла, оце все, коротше, близько $100. Потім був такий запис, що враховуючи все і округлюючи, машина обійшлась $3300. Якби по попереднім підрахункам виходить наче більше, але ну давайте візьмемо теж це за орієнтир. Далі була куплена автохімія, чохли ще $50 і виходить вже 3350. Далі була куплена магнітола Pioneer $128 57 центів, камера $42 86 центів, рамка $10 71 цент, ремонт бака $28 57 центів. Планувалась поїздка, заправились багато, ввечері побачили, що потік бак, поїздка не відмінилась, вдалося завести авто відремонтувати, але неприємна штука. До речі, бензин було чути давно, прям як підходиш до машини ще за декілька метрів, але якось так не постійно. Тому майте на увазі, якщо у вас є щось схоже, то можливо вам треба відремонтувати бак. Очисник пластика $2,78, перегонка машини $35,71. Що, куди, на що та перегонка машини, не знаю. Далі, поворотник $14 29 центів, пороги $71 43 цента, літня гума $142 86 центів, нова, я так зрозумів, була якась, мабуть, ну така бюджетна гума. Колодки $18 32 центи, автошампунь, патрони лампочок, лампочки, всяка якась там мішура $36 63 цента. Кастрол 10В40 надолив $7 95 центів, масло Кронойл 10В40 4 літра 23 долара, промивка Кронойл 8 доларів, фільтри Вікс 3 долара, 4 свічки Чемпіон 8 доларів, пороги, знов пороги, я не знаю, можливо, це вже робота була, але як ніби ні, можливо, це ще якісь супутні матеріали. $65, знову повітряний фільтр Вікс 8 доларів, масляний фільтр Вікс 4 долари, масло Кронойл Емперол уже купилось 5, щоб не купляти на долив, $35, заміна $14 65 центів. І ще був запис, що ТО $54 95 центів. В принципі, вже почався такий от повний хаос, видно, що людині просто набридло все записувати. Що ще робилось по цій машині? Коробка, вона типу якби працювала, все перемикалося, але була рекомендація, що там треба щось Коротше, там з тою кулісою, з тим вертольотом, чи як щось там треба вже зробити. Прокладка, тому що текло з-під кришки цієї ручки відкривання скла водійські мінялись декілька разів, це, походу, проблема в цих машин. Магнітола мінялась ще раз, теж $100 рахуйте. Після сварки порогів, стаканів, цього підварювання, була потім ще раз зварювальна робота десь там по задній частині днища чи чогось такого там. Суть в тому, що їхали на машині, почувся хруст, далі їздили, а потім лише під час того, як міняли колесо, побачили, що там уже щось ледь не відвалюється, треба підварити. Тому теж, якби вам порада, як і з баком, що дивіться добре свої машини, оглядайте, просіть конкретно подивитись, що у вас по днищу, що у вас там по підвісці, чи нічого у вас не відвалиться по дорозі. Тому що, коли ви просто приїдете поміняти масло, навряд чи вам хтось ще кудись загляне і скаже, що вам треба там обробити машину, бо вона вже скоро проржавіє до дирок, чи у вас там щось вже ледь не аварійне, дуже навряд чи. І на шиномонтажі теж вам навряд чи хтось це скаже, поки ви не сформуєте такий от прям конкретний запит. Ще в машині чомусь от просто заліз лак з кришки багажника і там з дверки, і це все теж підкрашувалось. Як би самі розумієте, що це десь теж близько $100. Коротше, можна сказати, що машина з'їла $1650 за 15 тисяч пробігу. Прям впевнених 4,5 тисячі доларів вона обійшлась. Але насправді там по-любому більше. Там по-любому більше. Я навіть зараз дивлюся на це все, що я ще назвав, і бачу, що там по-любому було більше. Якщо я звертаюсь до чата GPT з проханням зробити статистику, то він каже наступне: вартість одного кілометру пробігу по цим всім ТО, хоча це не ТО, це прям ремонти, склала 11 центів за кілометр. Машина зжерла на свої ремонти і ТО 57,9% від вартості. Вартість цих всіх витрат на один рік обійшлась $330. В цілому машина завжди була, по суті, на ходу, їздила багато на маленькі пробіги. Там заводилась по 300 разів на день і там їздила скрізь, куди треба було і навіть куди не треба було. На даний момент їй потрібно багато вкладень, тому що вона зараз вже взагалі досить мало їздить. Вже назбирались оці, знаєте, такі планові ТО, там уже знов та гальмівна рідина, там якісь фільтри, масла, страховка тепер уже у нас дорога, може там знов щось треба підварити, щось обробити, якось так. І при цьому машина виглядає дуже так собі, дуже так собі виглядає. І взагалі, знаєте, я Мав ще таку от інформацію від іншого власника Авео, що він постійно в ній щось там зварює. Він вже мав 300 разів її продати, от там щось підварить, вкладе гроші, думає, ну ще трошки поїжджу, і знову якби робить ці всі зварювальні роботи. Коротше, по цим двом машинам я можу сказати, що в Авео з цим реальна проблема. В цілому машина досить проста і надійна, але теж якби потребує багато вкладень. Напишіть свою думку з приводу цієї отакої от історії. Також, якщо ви напишете коментар і розкажете свою історію, чи історію автомобіля, якого ви знаєте, то це теж буде дуже всім корисно. Якщо вам таке відео сподобалось, ви хочете більше таких відео, то ставте лайки, підписуйтесь, діліться ним зі своїми друзями.